Які симптоми можуть свідчити про те, що проблема саме в хребті, а не, ну, умовно, в психіці або в серці?
Так, дуже часто пацієнти, скажімо так, плутають проблеми з шийним відділом хребта і взагалі з хребтом з проблемами в серці. Бо ми розуміємо, що зона іннервації нервів, які проходять в шийному відділі хребта, вона розповсюджується на ділянку лопатки, підлопаткову ділянку. І особливо, якщо проблеми зліва, то віддає в ліву сторону, і людина починає думати, що в неї інфаркт. Безумовно, в таких випадках обов'язково треба звертатись в першу чергу до лікарів, там, кардіологів, терапевтів, знімати кардіограму, щоб виключати саме інфаркт, як гострий стан, в першу чергу. Якщо там цього нічого немає, то, звичайно, далі ми обстежуємо шийний відділ хребта і розуміємо, що там є проблеми. Крім больового синдрому, який розповсюджується від шийного відділу далі в плече, в лопатку, під лопаткову ділянку і повністю всю руку, верхню кінцівку, є відчуття затерпання, відчуття оніміння в пальцях руки. Ну і, звичайно ж, в критичних фазах це виражений больовий синдром, коли людина не може навіть лягти, і вона фактично спить виключно в сидячому положенні. Ось це такі червоні прапорці, на які треба звертати увагу.